Доброго ранку, дітки та шановні дорослі! З давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, різати по дереву, лити з металу різні вироби, вміли виготовляти керамічний посуд, прикрашати своє житло, прикрашали речі розписом або вишивкою. Традиційно скатертини, серветки в українській родині вишивались майстринями і були дуже гарні. Сьогодні ми з вами прикрасимо серветку для нашої родини. Але спочатку, ніж приступити до роботи, послухайте правила користування ножицями.
Правила користування ножицями. Не тримай ножиці кінцями вгору. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. При роботі з ножицями слідкуй за пальцями лівої руки. Не клади ножиці на край столу. Передавай ножиці у закритому вигляді кільцями вперед і ні в якому разі лезами вперед. Не ходи з ножицями по кімнаті і не ріж ножицями під час руху. Запам'ятай ці правила користування ножицями, і твої заняття з ними будуть безпечними.
Цікаво, а яка серветка вийшла у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення!